Не порозбирали їх при цьому виході одразу, NAVI навіть в меншості, але недовго. <laughs> Інс вирішив зайти в smoke, b1t одразу його розвалює. w0nderful тим часом в спині мінус. Піднімає пістолет, забирає JKS, і знову хлопці з FlyQuest розвалюються. Лишається один Регалі, 1 в 3, мінус makazze між вагонами. Ще один, можливо, kill буде від нього. Ні, b1t разом із тімейтом контролюють позицію, тож останній гравець FlyQuest також помирає. Іме перекриває лінійку, але там два гравці пішли на КТ. Один буде з верхнього, один, мабуть, з нижнього. Іме перестріляв Регалі і залишається останній гравець. Це Вексіт на дифузах, але він досить далеко, грає через КТ. Вибухівка, нагадую, стоїть.
Спина.
Іме! Чомусь не зміг зайняти просто нормальну позицію і таким чином падає, але не один на один, він абсолютно не знає, де w0nderful. W0nderful грає зліва від нього. Вексіт перевіряє верх, перевіряє plant, починається дифуз. Дифуз просто до кінця. Вексіт вмирає, і це 13-2, друзі.
Під коннектор підкрадатиметься Імперіал. Ну і насправді, якщо будуть заходити під A plant, то навіть там укріплення, там 3,5 гравці, половиною, тому що makazze в випадку чого готовий був би допомагати своїм тімейтам, ну він трошки пішов допомогти Алексі, але зараз їм забирає чело дуже непогано. 5 на 4 старт раунду для команди NAVI, але реакція одразу від Імперіал під точку Б. Makazze буде приходити на поміч. Це ж Алексі makazze, класний хедшот, 5 на 3, і навіть треба старатись виграти цей раунд.
Поки що перевага на боці NAVI, але є дуже сильна просадка по хелспойнтам команди народжених перемагати. w0nderful ще щось дігла знаходить. 2 в 5, 2 в 5, 20 секунд на таймері. Бомба встановлюється, починається розпік, makazze відкривається дуже широко, його стрільба не завершується успіхом, це 2 в 3. Чи розвезуть на автоматичних девайсах зараз Імперіал все-таки цей надскладний для себе раунд. У w0nderful є Галіл, є армор, є шанс спробувати зараз все одно цей раунд добирати вже на ретейку Іме. Намагається бачити на себе, далі подвійний пік, b1t на розміні, новий 1-2 лишається зараз догравати цей епізод, у нього 84 хп. Треба по пострілу скинутися. Забирає w0nderful, але b1t ставить постріл з дігла, і це раунд для NAVI. Форс у відповідь спрацював. Фантастична гра з пустельними орлами.
Брати в свій scope, вверх чи вниз, і тим самим зробити entry. Але трошки тут взяв зайвого стрейфа makazze і помер тут w0nderful. От зараз вже можна на highlight працювати. З дігла один хедшот, поставив другий. І тут try за ВП. І девайс чудовий для того, щоб <laughs> зносити його. w0nderful! Мінус 4 з дігла! А ось і highlight, про який ти казав попереднього <laughs> раунду.
Ігор!
Не зі снайперською гвинтівкою, так з дігла.
Відкладений хайлайт.
Вау!
Це що за дігл мейстер на сервері?
А на дистанції, ну, мені Імперіал трошки більше подобається за захист. NAVI. Так. Тут підсадка. Підсадка w0nderful! Реалізація К-47 ідеальна.
Імпровізований фан-сектор команди NAVI. Let's go, NAVI, let's go. І треба зараз зіграти проти Трая, який в блайнді встигає зробити важливий постріл. Далі flick не працює, він залишається в пленті, але Скалс добирає одного. Вандерфул, triple kill від нього. Невже Вандерфул розкрутиться на ще одне невеличке диво, але в цей раз він зможе його завершити вдало.
Добре.
Біт допомагає, 2 в 1. Тепер гравці команди NAVI, 17 секунд на таймері. No way, 1 проти 2.
Ну і він іде на plant, щоб піти і зіграти через Kitchen. Гаразд. Біт та Вандерфул просто зіграти від інформації. Біту заскопити кухню потенційно, Вандерфул може дивитися. Ага, навпаки, Вандерфул підставляється під Новея. У Біта снайперська гвинтівка. Не профільний девайс для нього, але він влучає. І це раунд економічний для команди NAVI. 1 АК-47 від Вандерфула. Надалі тільки Best of 3 серія за вихід. Ну і відповідно Best of 3 серії, якщо з першої спроби NAVI не вийде. Так, ну Чело тут з СЗшкою під ямою не працює makazze. Два entry фраги для своєї команди. Чудово знаходить Дрін перевагу для своєї команди. Ну і без надій, сподівається вже Імперіал на цей раунд. Нічого тут ловити. Вінні останній, і це кінцева зупинка, любі друзі. Перемога команди NAVI. Ну, але залишилось, звичайно, формальний один kill зробити. І його роблять.
І символічно, що його робить Вандерфул саме.
Вандер.
Як на мене, беззаперечний гравець цієї мапи.
Друзі, в нас продовження гри NAVI проти b1t. Пістолетка розпочинається. Атака виходить дуже швидко на middle. Makazze пробує настрілювати через smoke, але не влучає. b1t починає тиснути. Makazze отримав флешку в обличчя. Нічого не зробив. Алексі розмінявся, але цього замало. Хетрік Essential ставить по хедшоту і залишається w0nderful Гіми 2 в 3.
Вандерфул ризикує прямо зараз, пірнає в цей дим і все-таки вимикає Хетріка. 2 в 2, Іме плюс Вандерфул на ретейку.
Немає дифузів у команди NAVI. У Алекса непогана позиція. Стоїть просто на терівському мідлі, і звідси його забрати буде дуже важко. Essential також зайшов в зіг NAVI. Має щось робити. Пікає бомбу Іме, але не дифузи до кінця. w0nderful чекає зік, забирає Essential. А тепер Алекс останній Іме ставить хедшот по Алексу. NAVI беруть пістолетку, це 8-5. Пробує когось ще знайти.
Яка ж небезпечна позиція.
Полетіло. Небезпечно, і вона має зіграти насправді. Хетрік не летить. Хетріка пробує забрати. Приходить ще один гравець на КТ. Алексі Хетріка добиває. Я нагадую, що на апартаментах ще є гравець. Це Алекс, він робить мінус. Він був під апами, залишається Essential 1-2. Plant встановлюється, 5 секунд до кінця. Влітає в нас гравець Essential. Трошки влучають. w0nderful не влучає, але в нього ХП залишається. У makazze 36, у w0nderful 74. Essential обходить супротивника, йде на дефолт. Plant тільки но встановили. Час. Єй! NAVI беруть цей раунд. Яка жесть. Що команди одне одному сьогодні віддають? Smoke вікно, мейджор, мейджор NAVI і от такий fail. Алекс ходить по центру і все бачить. NAVI розпочинають вихід на точку А. Essential горить, забирає aleksib.
Все ж таки b1t забирає обидвох, там нема смака на конекторі, але b1t, ще один мінус залишається. Алекс і Хетрік. Прилітає вогонь на jungle, горить Тіма, горить Алекс і все ж помирає від цього вогню. Хетрік останній за АВП. Не влучає, є тепер по ньому розуміння, є тепер сюди ще хаєшка, b1t. Дуже важкий раунд, дуже важка ситуація. B1t міняє позицію, розуміє, що треба тащити цей clutch, ліває на Зіха, тут smoke і це сейф. Потім. Що, нема грошей, друзі? У нас пістолети і Хетрік на АВП. Все, що є у команди b8. Рахунок 12-8 за NAVI стає, і 4 поспіль зараз мають грати b1t. Ну, якщо візьмуть 2 поспіль, там не буде грошей. Біти мають взяти 2 buy-раунди і 2 економічних. Тоді ми будемо дивитися додаткові на мапі Міраж.
Суперагресія в андері.
Куди?
Іме, іме, іме! Другого забрав!
Як же він жорстко це робить. Без флешки вони чомусь тиснули цей андерграунд. Іме не сліпий. Взагалі без комусь тремору, без мандража. Чітко розтрощив двох. Хетрік. Його добиває makazze, друзі. Це, скоріш за все, ГГ. Залишається Кенсізор Essential. Проблема в тому, що вони без позицій і вони з МПхами у руках. Один на конекторі, один йде через КТ. Кенсі грає на голові. Його помітили щойно, він спалився. Далі накидує smoke на балкон, але інфа тепер по ньому є. Кенсізор розуміє, треба грати агресивно. І розбирає Essential на пленсі. Кенсізор останній 1-4. І це, друзі, ГГ 13-8. Команда NAVI перемагає і стає другою командою поряд із FaZe, хто виходить в наступне коло з рахунком 3-0.
Я не буду розчарований.
Трошечки, ну трошечки.
Я тут буду ночувати. Я тут буду лежати мокрий, мокрий в своїх сльозах.
Да? Добре. І плакати. Давайте, пацани, ми вас віримо. Давайте. Но, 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 но! Сюди! Ну де ти раніше був? Ну де ти був раніше?
Wonderful! Я кажу вандер, ви кажете full. Wonder! Full! Wonder! Full! Wonder! Full! Алексі!
Ні, цей поки правильно.
Ладно.
Хай раунд зіграє. Хай раунд зіграє, добре.
High ground.
Зараз retake мідла. Джейма. Треба перевіряти, треба перевіряти. Окей, з однією втратою з цим можна все одно працювати. Вони знайшли для себе капітана ПВ. Тепер не знайшли з іншого боку, де грають їхні решта опонентів. Ксєва пристріляв одного, другого. Заликсі нічого не зробив. Капітан прям старається зараз тягнути подібні раунди для NAVI. До того не виходило, може, цей clutch буде тим самим. 1 на 1. aleksib! Triple kill! Ну так от, як батя розібрався.
Nice.
Взагалі-то, тобто одразу на бомбу зіграти не ризикне. Вандерфул в прицілі. Ой, як важливо йому якимось дивом знайти для себе перший фраг. Обидва не фулові, але Вандерфул за віком має бути начхати на це питання. Перестріляв одного, і тепер це один на один. Гра в хованки, Джейм намагається заскочити зненацька. Вандерфул перестрілює другого, мінус Джейм, другий поспіль для NAVI.
Оу!
І гравці ПВ для себе вже вирішили. Вони грають на retake, що дуже часто відбувається в нас на такій мапі, як Ancient. Makazze, Вандерфул важливі хедшоти зараз знаходять, бачать ще одного на темплі опонента. Це якраз той самий Бельчонок, його перестріляти теж вийшло. Знайшли Джейма, перекрили його. А в останній він, до речі, з кітами вже скинув smoke. Ой, він буде намагатися на морозі дефати після цього кіла потенційно. Ой, він знаходить для себе екстра приємний бонус 1500 на ножі.
Оу!
Валерій Ваховський.
А це ми полюбляємо. Це прямо дуже гарно та й приємно. Одні плюси в даній ситуації абсолютно по всім параметрам. Вітаємо, NAVI забирають пістолетний. І ми можемо трохи навіть видихнути на певний момент, але зараз буде досить важливе випробування друге до ряду. Це для багатьох колективів не завжди успішна історія.
Багато демеджу по makazze на перших секундах, але при тому іме знаходить entry kill. Мінус Ксео, непогано. Можна прорватися далі. Побачив Джейма, тут коктейль, треба затискати його туди. До побачення.
Хо-хо-хо!
І вже не так багато опонентів поблизу. Мінусаве. Останні два в центрі. Ну що, запаковуємо в пакетик то. Ну він не дуже eco-friendly цей пакетик все ж таки, але ну якось та й розкладеться.
Іу. За КД восьмий kill сюди!
8-14, сейвиться статка! Красава! Фу! Але NAVI виграють цей матч і відправляються в кошик 1-1. Не продовжать свій шлях завтра в рамках B1 серії.
Все ж буде мати gap, через який пейни спробують зайти.
Свою функцію він виконує, це головне. Далі буде прохід на морозі, подивіться на цей damage зараз, мінус 92 було бігу зараз, добиває його aleksib гранаткою, нагадує, хто тут батя.
Кохоїшку!
По розкидці гранат на Дасті, це aleksib. DGT останній перебирає всі девайси, але в цьому gun game і в нього забагато опонентів, аби їх перекрити швидко. Побачив флешку, але щось на позицію гуся не чекав. І в результаті програв цей раунд NAVI з першими девайсами.
За цим Мак 10. <laughs> Багато було, бачив, що ви якраз акцентували увагу на цьому оператори StarLadder.
Класика.
Ой, а тут цікаво, знову виходить, а куди ти йдеш? Не перевіряє правий кут. Ось отак. І тут іме знаходить easy kill. <laughs>
Я чекав на черговий цей момент.
Nice, nice.
Салат раунд якось проходить зараз.
Та вони по одному віддаються.
Мінус
Я не розумію, що відбувається з пейнами, але воно на те і добре, що все так іде. Smoke на КТ, да, взагалі нічого не заважає іме виходити і двох в ряд забирати іме!
квадро. Quadro kill для Іме, easy катонька для нього.
Є одразу Іме, який стоїть і чекає, те, що хтось буде дропати шорта. Є aleksib, який стоїть на рампі, і він вже готовий дострілювати, майже забирає NQZ. Тут вихід Бігузера прострілює aleksib, але є відповідь від Вандерфула.
Ой-ой-ой!
Вандерфул флешкою відповідь, і Іме потрібно вриватися і вже працювати другим номером. Вандерфул, яким дивом там мінус 9 взагалі дав? Починають нашивати, вони бачать противників, вони роблять мінуси.
Wonderful!
NAVI забирають цю зустріч з рахунком 13-8.
Nice!
Вітаємо!
Цікаво, чи перевірять зараз гравця там в куті. Біт перемикається на пістолет, закінчується кулі, ніяк не можуть допомогти makazze. Ну, наче розміни знаходить, але він знову залишається. Чи правда там?
8 хп зайву, 23 Апекс. Чи зможуть вони в перехресних позиціях? Не зможуть вони! Так, makazze! Makazze!
Треба!
Завозить!
Сюди! makazze все ж таки виграє цей clutch.
Віталіті. Причому хелпа все-таки встигла до Робса. Ще й entry kill знайшли Віталіті. Але цього було недостатньо, коли на plant залітає іме.
Без шансів, просто без шансів. Дійсно тут зачиняють для себе цю пістолеточку. Ну, це те, чого, напевно, NAVI не вистачало в першій половині. Біт тут соло прийомку стояв, Зайву вже знаходить kill по першому. Перемикається, щоправда, зараз на бойлер, вибиває двійку. Цікаво, чи Мейзі будуть чекати. Мейзі розкручується, два кіли також знаходить. І розсипаються Віталіті. Не знали, що тут укріплення зараз може бути команда NAVI. Вандерфул залишається останнім. Ну і Апекс. Апекс, по ньому інформація, звичайно, була. Окей, один в один, 7 секунд треба встановлювати вибухівку. Флеймс буде летіти на плюс В. Є бомба.
Треба тягнути Вандерфул! Вандерфул! Сюди! Quadra kill! Накопичував сили Вандерфул, щоб ультанути в цьому раунді.
Треба вже пробувати якось вриватися. Там ще один smoke прилітає. Хає в reveal, Алексі буде відкриватися. Пішов по одному. Флеймс прибирає його, прибирає makazze, падає біт. NAVI, NAVI.
Щось Флеймс на Б2 тут розійшовся. Опа!
Ой-ой-ой!
Сюди! Сюди! 10 секунд! А як вони це зробили?
Ну, кіти присутні. Nice! Ідеальний таймінг зараз для Ігоря, падає Ропс і все, Мейзі несеться просто на save.
Вандерфул вже з мінуса вийшов, у нього 0 фрагів було. Раунд short від NAVI.
Ну, там двійка гравців, плюс снайперська гвинтівка, там немає смока зараз на довгий і розсипаються NAVI просто банально. Вандерфул крутиться, намагається зі снайперською гвинтівкою. Ігор на місці! Ігор! Що ти робиш?
Triple kill від Вандерфула, 1 на 1 ситуація. Невже він знову це зробить? Вже рятував, вже вигравав такі раунди. Вандерфул проти Флеймса на бомбі 1 в 1.
Не розуміє він, щоправда, поки що де знаходиться Флеймс, мутиться в smoke. Супер ризиковано зараз Ігор у цій ситуації.
І до кінця, до кінця буде йти.
Є, окей, а тепер інфа є, а там кіти лежать. Ну і smoke має в таймінг зараз розвіюватись під цей час. Флеймс.
Чує Вандерфул.
Ігор.
Ігор! Ігор!
Так до рук відкидає smoke! Ігор!
Quadra kill від Вандерфула, і він знову рятує команду NAVI! Просто unbelievable!
Банально перемагати на Еншенті. Ми бачили вже неодноразово. Тут мапу так.
Біля мейну тут перші перестрілки. Makazze, три мінуси, що ж ти робиш? Ще й четвертого забирає makazze, він може зробити ейс. Хто би міг подумати, що пістолетний раунд розпочнеться настільки суворо. Ейсу не буде, Essential забирає одного і на цьому все. Лише один мінус від команди B8.
У попередньому. Ну, давайте ще раз подивимося, власне, як це відбувалося.
Ось отут ключові мінуси — це якраз при виході, коли він двох вимкнув. Ось це для мене взагалі було здивування, що настільки якісно перевівся. Круто. Дефуза є в обидвох гравців дефенсу, тому можна особливо і не поспішати. Вандерфул не влучає по гравцеві Попдозі, makazze програє свою дуель, і тепер Вандерфул проти Хетріка. Снайпер проти снайпера. Хто ж виграє цю дуель? Смочок є, це, до речі, така доволі серйозна перевага. Хетрік може провокувати те, щоб Вандерфул спалив своє місце знаходження, але ні. Ну, вони так.
NAVI щось супер довго думають, насправді, там 35 секунд до закінчення раунду, а по суті геймплану якогось на цей раунд у них і немає, наче.
Та я думаю, що має бути. Двоє через попдог, ще через мейн будуть виходити гравці, та й все. Зараз під флешечку будуть випускати своїх тімейтів.
Кенсі.
NAVI обрали базу А. Тут перша перестрілка. aleksib забирає першого, aleksib забирає другого. Це перестрілка, яка може вирішити весь результат цього матчу. Essential забирає іма, але це двоє проти чотирьох.
Петрік.
Мінус від Хетріка. Вся надія на Данило, що з авіка він може ще хоча б одного вицілити. NAVI не втрачають часу, вони встановлюють бомбу. Вандерфул забирає Хетріка, тепер Essential один проти трьох. NAVI проходять у плей-офф і перемагають команду B8 з рахунком 16-14.
Той самий Ігор Жданов зараз показує, що він є найкращим. Чорт забирай придбання.
Ну, асіст, що у Вандерфула був, makazze в нього вкрав ейс, але це не важливо. 1-0 за NAVI. Мапа Міраж розпочалася. b1t зверху пробує реалізувати свою узішку, але весь фокус від команди FURIA саме сюди.
Як цей жах відбувся, всі були сліпі в ключовий момент. І тепер біту треба розгрібати цю дуже важку ситуацію. Валерій Ваховський робить ще мінус два. Бачить третього, b1t досі живе, мінусує трьох. Фолен помирає. Юрій останній теж нічого не зробить. NAVI рятують цей складний раунд. Всі шанси вийти на мінімум нічийний результат по першій половині, а далі планувати навіть кращий результат для себе отримати є можливість для цього у NAVI. Іме затискає. Ой, як приємно зараз Іме фармити собі статку. 4 на базочку. Чи буде п'ятий? Ні. Це фраг Вандерфула.
Єкіндер залишається з діглом у вікні. Вандерфул його перестріляв.
Ігор.
І моя накидочка у вікно! Іме, що він робить? Дуже-дуже потужні постріли від Іма. І ще один раунд за народженими перемагати.
Тут у нас два гравці NAVI під дашком. 22 секунди, і Фурія пробує зайти на точку А.
Грають на нервах зараз Фурія у команди NAVI. Це може спрацювати насправді. b1t вистрілює одного, мінус w0nderful, b1t, і роблять ще два кіли на двох. І залишають тільки одного молодого тепер за смоком. Хедшот від біта! Квадрокіл Валерій Ваховський! Так, теоретично вам потрібно пройти Ксерато, але той вже стає серйозною проблемою. Одного перестріляв, побачивши, іншого в дим нашив. Іме! Іме! Ой, які гарні два мінуси зараз від Іми. Можна як мінімум зіграти на пачку. А тепер ти 1 в 3, але з встановленою бомбою.
А ще й смачок є непоганий по центру. Його треба перечекати, або рухатись smoke, або рухатись через церкву. Імен займає зараз руїни. Дивиться періодично банан. Фолен підходить цей smoke, він ризикує, він виходить цей smoke, збирає інфу. Він розумів, що він червоний і що, напевно, воно того варте. Але від'їхав Юрій. Іме залишається 1-2. Фолен, нагадує, червоний. Фолен просто пікає. Молодой дивиться за ВП. Вихід. Вони влучає. О, ні! Ні, він не бере цей раунд! Який це міг бути clutch. Просто неймовірна гра від Іми. Але Фолен 7% бере цей раунд для Фурії. Тим часом пішов у коридори, але вертається до своїх тімейтів. w0nderful підтиснув зелень. Чи буде флешка від тімейта? Іме, чи він допоможе? Іме робить kill, але w0nderful одразу вмирає. Починається вихід на пленту. Макозі!
Макази! Хо-хо!
Які тапчики на центр! Робить два мінуси, не йде далі. Все правильно робить. Треба зберігати перевагу. Тим паче є Іме на супердальній дистанції, який може допомогти. Молодой. Молодой не ризикує. Makazze ще один kill.
Triple.
Молодой виходить і NAVI беруть пістолетку на трейні за КТ. Молодой розуміє, що гра і так не йде, тому armor не потрібен. Другий візьму гранати, допоможуть тіммейтам. Розпочинає накидку під плента. Розпочинається вихід через ladder room. Makazze робить два кіли, переключається на Юспік. Треба перезарядочку. Підходять тіммейти. Молодой забирає Вандерфула. Makazze ще один kill. Makazze, іме, це квадри від Makazze!
Отак от! Makazze залітає на цей мейджор.
Ну і якийсь smoke хоче накинути. b1t виходить просто один, перестрілює Юрія та Фолена, ліває просто з конектора. Зараз має полетіти вогонь на всіх, вогонь на нижній. Команда Фурія виходить на точку Б. Молодой перестрілює Іме. b1t залишається на нижньому. Тікає w0nderful під базу Б. b1t бачить тінь, забирає молодого. В того була бомба. Тож її зараз все не встановити. Треба забрати її. b1t відігрує далі на нижньому. Ще, можливо, один kill буде від біта.
Сюди на базочку!
Який падає. Друзі, це перемога NAVI! Це півфінал для народжених перемагати.
Так, ну чим вирішили позайматися FaZe Clan? Більш активно пограти на центрі мапи. Не дуже приємна хаєшка для NAVI зараз на лобі залітає. Так, це стандартна практика makazze! Він знову робить це. Знову мінус 2. Як же він допомагає своїй команді? Брокі відкривається на морозі. І makazze з'їдає його, він ним повечеряв. Іма дочекався Керрігана, да скільки вони жорсткі. Все складається ідеально. Давайте так, складатиметься ідеально, якщо NAVI все ж таки візьмуть, виграють цей останній раунд.
Отже,
Складно повірити в те, що ми зараз перед собою бачимо, але приємно це бачити. Флешка в блайнді перебував Фрозен, не міг допомогти makazze. Рейд бос цього центру! Він бос тут! А ви куди зібралися? Квадро для нього! Найгостріші відчуття від кібербатлів разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Ну а ми починаємо дивитись пістолетку.
бажаємо наснаги natus vincere, бажаємо вам приємного перегляду, бажаємо вдачі іме, адже і він розпочинає з double kill а, йде просто пушити далі. Та їм байдуже, пістолетний раунд ще не встиг розпочатися, як він вже закінчився, quadra kill! Волати не будеш, бо я не буду. Не полюбляєш кеш?
Я потім.
Як тобі?
Що ще раз? <laughs>
Ну, там плакат про кеш був. Поволайте, якщо вам подобається кеш.
Я не проти побачити кеш, хоча я не фанат цієї мапи. Я просто хочу змін в мапулі, не на ті мапи, які ми дивилися за останні роки.
Захистити цю встановлену бомбу в моменті 3 в 5.
Ресурсів було замало, аби нормально розкидати B-plant, і ось вони наслідки. Вандерфула вже ізолюють смоком. Намагається aleksib забрати більше простору для його тімейта. b1t збирає дві голови на рівному місці. А тепер 3 в 3.
Яке божевілля!
Вандерфул!
Вандерфул мінусує твіста! Зараз ще один фраг від біта, мінус 3!
b1t!
Давай, тисни, тисни, Валерію!
Квадро! Все ще FaZe роблять шанс, свою спробу на вибивання подібне. Гроші є, вони вже займають собою піски. Іме відповідає, обидва грають сайту. Вандерфул плюс Іме проти Брокі Фрозна.
Вандерфул 1-2! Вандерфул 1-2! Треба брати clutch! Ігор, будь ласка, nice!
Nice! Ігор! Найкраще придбання! Що ж він зараз робить? Triple kill на своїх руках зараз тримає долю команди NAVI в цьому раунді. 2 в 2. Керріган і Брокі проти makazze і b1t. Але часу менше і менше, кітів не було.
b1t, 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 залишається червоним. Треба дочекатися makazze біля Керрігана. Вибухає хаєшка зараз. Керріган стріляється, фраг від біта, фраг від makazze!
makazze b1t!
Чи встигли вони? Чи встигли вони? Це головне питання. Мені здається, що так.
NAVI самі не розуміють.
Будь ласка, ви маєте встигнути. Вам має пощастити! Вам має пощастити! Сьомий раунд!
Сьомий раунд! 0! 0-44! 0-0-44, Костянтине! Залишають NAVI зараз на цьому турнірі! Дають їм сьомий раунд! FaZe Clan, 4 спроби вийти в гранд-фінал Будапешт мейджору.
Відбувається божевілля. Однак, як ми і спілкувалися, NAVI вміють перебувати під тиском, так роздав твіст, нічого не поробиш. Керріган зараз розпікує. Ой, біля Б-планта. Фраг у виконанні Фрозена. Керріган розуміє, що десь тут неподалік має бути другий його суперник, і без шансів вони закривають makazze. FaZe Clan опиняються в трьох фрагах від того, щоб вийти в гранд-фінал поточного мейджора. І natus vincere відчайдушно намагається хоча б щось із цим зробити. Однак шанси не на їхньому боці. Їм потрібно вибивати 3 в 5, і це майже неможливо.
Ну що, іме, Вандерфул, b1t.
Тільки диво. Один зі 100 випадків подібні ретейки спрацьовують для захисту. Побачимо, в якому таймлайні ми знаходимося. Фрозен в ініціативі грає, перестрілює одного, w0nderful b1t. Відповідає двома фрагами одразу. 2 в 3 тепер ситуація. Твіст, перший фраг, Рокі, другий, FaZe Clan в гранд-фіналі Будапешт мейджору. Хаос переміг систему.
Принаймні на поточному мейджорі.